Ідіоти. Так критично і небагатослівно президент прокоментував ідею росіян про часткове припинення вогню. Мова йде про другий етап переговорів у Стамбулі і пропозицію росіян після зустрічі припинити вогонь на 2-3 дні. Аргументували це окупанти можливістю забрати вбитих з поля бою. Насправді ж, вважає Володимир Зеленський, щоб відтягнути санкції з боку США. Саму ідею президент описав як абсурдну, бо, цитую, в принципі, припинення вогню треба для того, щоб не було нових убитих. Також Зеленський наголосив, з того моменту, як США дали сигнал щодо повного припинення вогню, минув третій місяць, і Україна це рішення підтримала. Тепер, зі слів президента, треба, щоб дотиснули русських.
І вони цим, вибачте за таке слово, вони годують цим, годують американців, щоб ті пролонгірували свої рішення щодо введення санкцій. Тому для нас дуже важливо ще раз підкреслити, як на останній нашій розмові з президентом Трампом, що якщо в цей раз Стамбул буде щодо припинення вогню не рухатись вперед, то повинні бути сильні кроки від Штатів, передусім пакет санкцій.